Ну так, ну що це таке? Я ж хочу тебе заплести. Ну куди ти поспішаєш?
Куди, куди, мамо? З малятами гратися.
Ну все в неї на умі, одні ігри і все. Ну але правду треба сказати, і я колись така була. Колись зберемося з подругами та підемо на вулицю і в довгу лозу, і в сірий кіт, і в гуси-гуси додому, і в горю дуб. Ох, і в заплети косу гралися.
Заплети косу? Як це, мамо? Один одному коси заплітали.
Ну, ти чудна у мене, звичайно, не так. Я зараз всім розповім. Уважно слухаєте? Слухайте уважно і дивіться, це дуже цікава народна гра. Цих ігор не злічити, скільки народ наш існує, скільки придумав, сила селена народних ігор.
Мамо, мамо, ну як ви могли запам'ятати стільки ігор? Невже у вас був телефон?
Доню, ну який телефон? Мама з татом мені розповідали, а мамі і тату дідусь і бабуся розповідали. І вчили гратися і так від бабусі і дідуся до мами із татом, а від тата з мамою до мене. І так я запам'ятала і навчила. Вже дуже-дуже давно не заглядали у бабусину скриню, а там стільки всього, там дуже багато цікавих речей. Я зараз тобі покажу.
Мамо, я візьму скриню, мамо.
Ні, ну куди це? Ну, ну ви подивіться на цю дитину. Не встигла сказати, вона вже побігла. Ну така метка і швидка, ну як вивірка. О, вже притягла. О, притягла. Бачиш?
Бачу.
Диви, що в мене є. Диви, що в мене є.
Стоп! Віночок зупинився, він тебе обрав. Тож не барись, не зволікай, в колі танцювати розпочинай.
Ніколи назад.
Казка мого дідуся. І колись він грався зі мною і з моїми друзями в українську народну гру, яка називається «Іде дід».
Іде дід, дід, несе, несе міх, міх. От такий дідище, от такий страшище, от такий ногатий, от такий рукатий, от такий носатий, такий бородатий, от такий дідище, от такий страшище.
Доставай, що там ще є цікаве.
А що в мене є? А що в мене є? А що в мене є? Дивіться, яка в мене торба. А туди складали, що хочуть, чумаки, і сіль, і хліб,
І ковбасу.
і ковбасу, але котилася торба з високого горба, а в тій торбі і пісеньки, і загадки, і скоромовки, і прислів'я, і таночки, а тобі ковбаса, сир, ще скажи цукерки.
Ну, цукерочка ж теж там може бути, мамо.
Котилася торба з високого горбу, кому торба попаде, той таночок заведе. Ой, танцюй, танцюй скоріше, буде діткам веселіше.
Ну, давай, танцюй, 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 танцюй.
Ну, подивись, ми і з шапкою гралися, і з віночком гралися, і з маків... з маківкою гралися, і з торбою гралися. А я впевнена, що з хусто... з хустинкою ніякої гри немає.
Та ти помиляєшся.
Ой, мамо, я вже стільки ігор сьогодні навчилася грати. Цікаво, мамо, мені дуже цікаво. А тобі така гра «Подоляночка» знайома?
Ну, звичайно, знайома. Ну, по- почекай, е, ну зараз я наспіваю. Е, Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, До землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала.
Мама, ну ти все знаєш, ну ця. Ми, ми зі своїми подружками теж дуже любимо під неї танцювати.
Та невже сучасні діти і під подоляночку хочете подивитися? В таку гру танок, яка називається «Кривий танок». Всі знають цю гру, всіх вона.
Треба його вести, як віночок плести. Веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету. Веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету. А вода по камені, а вода по білому, стиха йде, стиха йде. А вода по камені, а вода по білому, стиха йде, стиха йде.